Добрий день, друзі! Вітаю вас знову на моєму каналі, і ми продовжуємо розмови про завоювання людей. Мене звуть Валерій, підписуйтесь на мій YouTube канал, попереду ще багато цікавого. Сьогодні ми будемо е, розмовляти про е, метод Матвія. Був такий учень Ісуса Христа, Матвій, збирач податків. Цю історію записано у трьох трьох Євангеліях. Це Матвія дев'ятий розділ, дев'ятий, тринадцятий вірші, Луки п'ятий розділ, двадцять сьомий, тридцять другий вірші і Марка другий розділ, тринадцятий, сімнадцятий вірші. Я гадаю, що в трьох Євангеліях це записано саме тому, що, на мій погляд, це одна з найефективніших, один з найефективніших методів завоювання людей. <clears throat> Почнемо. Я буду читати Матфія, дев'ятий розділ з дев'ятого вірша. Коли Ісус ішов звідти, то побачив чоловіка на ім'я Матфій, який сидів у будці, збираючи податки. Ісус сказав йому: «Слідуй за мною». Тож Матфій встав і вирушив за ним. І сталося так, коли Ісус їв у домі Матфія, багато збирачів податків та грішників прийшло, і посідали вони за стіл разом з Ісусом і його учнями. Побачивши те, фарисеї почали питати Ісусових учнів: «Чому ваш учитель їсть за одним столом зі збирачами податків та грішниками?» Почувши це, Ісус сказав їм: «Не здоровим потрібен лікар, а хворим. Отож ідіть і поміркуйте, що означають ці слова. Я хочу милосердя, а не пожертв, бо я прийшов, щоб покликати не праведників, а грішників до покаяння». Друзі, хочу звернути вашу увагу на дуже важливі слова. Сталося так, коли Ісус їв у домі Матфії, багато, багато збирачів податків та грішників прийшло, і посідали вони за стіл разом з Ісусом і Його учнями. Я гадаю, Матфій був дуже мудрою людиною. Він розумів, що в Ізраїлі, там, де спекотно, там, де дуже-дуже тепло, а Ісус здебільшого проповідував там під просто неба, там, де на морі з човна, або в пустелі, або десь на горі, де завжди було від, був відкритий простір такий, і було дуже спекотно. І Матфій, він розумів, що в такі обставини запросити заможних людей, якими були збирачі податків та інші грішники, я думаю, там було багато дуже заможних та багатих людей, знайомих Матфія. Тому він вирішив е- зробити іншим, в інший спосіб. Тобто, коли Ісус одного разу вирішив обідати в домі Матфія, Матфій заздалегідь запросив до свого дому своїх друзів, заможних, багатих людей, грішників, але ж е, тому що він також бажав, щоб ці друзі, вони також зустрілися з Ісусом та отримали вічне життя. Тому він запросив до себе на обід своїх найкращих друзів, які там на обіді зустрілися з Ісусом. І я впевнений, що багато хто з них вони отримали цей подарунок небесного життя. Як скористуватися сьогодні таким методом? Це дуже просто, друзі. Якщо ви полюбляєте е, гарні компанії, якщо ви полюбляєте теплі компанії, якщо в вашому домі е, ну, час від часу збираються ваші друзі, які ще не знають Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем, та якщо ви не маєте дару євангеліста, це зробити дуже просто. Треба просто влаштувати якусь таку гарну вечірку, запросити своїх друзів і запросити свого пастора або е, свого друга-євангеліста з вашої церкви, тобто людину, яка знає та вміє проповідувати Євангеліє, і е, звести їх на цій одній зустрічі. І я, е, я запевняю вас, друзі, що багато хто з ваших знайомих, з ваших друзів після цієї вечірки, вони або під час цієї вечірки вони отримають вічне життя. І ви зможете далі спілкуватися зі своїми друзями та допомогти їм стати учнями Ісуса Христа. Тож, на мій погляд, це один з найефективніших методів завоювання людей, тому що він ґрунтується на дружніх стосунках. І це е, через те, що ми відверто бажаємо, щоб наші друзі, наші близькі, наші родичі, вони врятувалися, вони отримали вічне життя, то цей метод один з найефективніших для того, щоб приносити Боже Царство в життя кожної людини поруч із нами. Тому користуйтеся, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, чи вийшло у вас це, чи спробували це і який був результат. Далі ще зустрінемося, ще попереду дуже багато цікавого. Тому підписуйтесь, тисніть колокольчик, щоб <clears throat> обов'язково е- бачити нові надходження, нові е- дописи, нові записи. І разом будемо зростати в ефективному служінні Ісусу Христу. До нових зустрічей, друзі!